Всім привіт! Мене звати Ростислав, і сьогодні я вам розповім про переваги встановлення теплового насосу повітря-вода Romstal Vision. Тепловий насос Romstal Vision складається з зовнішнього блоку, що монтується на вулиці, та внутрішнього блоку з автоматикою, що встановлюється всередині будівлі. Завдяки інверторній технології тепловий насос Romstal Vision може споживати від двохсот п'ятдесяти ват на годину. Саме основне і головне, тепловий насос може зекономити мінімум в два рази на опаленні порівняно з традиційними джерелами тепла – електрокотлом та газовим. Серцем теплового насосу Romstal Vision є високотехнологічний інверторний компресор від компанії Mitsubishi Electric. Дуже простий в монтажі завдяки компактним розмірам внутрішнього і зовнішнього блоків. Пульт керування теплового насосу має функцію Wi-Fi для ще більш комфортного керування затишком вашої оселі. Тепловий насос Romstal Vision може інтегруватися в будь-яку систему опалення, такі як тепла підлога, радіатори або комбінована тепла підлога разом з радіаторами. При постійному зростанні тарифів тепловий насос Romstal Vision є однією з найкращих інвестицій у майбутнє.